Війна – це страждання, біль і переживання. Під час війни гинуть люди, і нас на нашій славній Україні стає все менше. Я не хочу, щоб війна відбулася знову, тому що це дуже страшно і погано. Я за мир, тому що не хочу, щоб це відбулося знову.
Фашисты. Враг народа номер один. Они хотели захватить весь мир и были очень сильны. Они правда могли это сделать, но не смогли, благодаря людям, которые не побоялись заступиться за свою страну и стереть врага номер один с лица земли.
Окупація – це дуже страшно. Це коли одна країна намагається по шматочку загарбити собі іншу, як фашисти намагалися загарбити собі Радянський Союз. Під час окупації е, людям дуже важко, бо начебто війна ще не почалася, але вже всі готові до битви, і війна може початися будь-якої миті.
Війна – це подія, яка відбувається між двома сторонами. Кожна з них підтримує свої інтереси. Війна призводить до змін, найчастіше до негативних, таких як криза і розруха в державі. Під час війни помирають люди. Це чиїсь батьки, діди, діти, старі і молоді. Ось чому я не хочу війну. Є багато способів, щоб відстояти свої інтереси, але, але головне робити це мирним способом. Я за мирне життя.
Війна – страшне слово. Воно несе в собі сльози, муки, біль нещасних людей. Коли ти кожного ранку прокидаєшся під зрив бомби і засинаєш під вистріли автоматів. А фашисти – це не люди. Це особи, які вбивають, катують, знущаються над мирними людьми, над мирними городянами. Я не хочу жити на окупованій землі. Я хочу зі спокійною душею ходити вулицею і жити на своїй рідній землі. Я не хочу цілодобово перебувати під пильним прицілом автоматів. Мені пощастило, адже я народилася у вільному, квітучому селі, де кожна людина привітно усміхається і завжди готова допомогти. Я дійсно ціню кожну проведену хвилину зі своєю родиною, яка мене любить і турбується про мене. У мене, як і в кожної дитини, звичайно ж, великі плани на майбутнє. Я хочу стати вчителем, здобути вищу освіту і мати гарну сім'ю. Але найважливіше, я хочу жити у мирній і Вільній Україні.
Я знаю, що це таке війна, але я не хочу, щоб вона у нас була. У нас була Перша світова війна, друга, третьої мені не потрібно. Я хочу жити в мирній країні, коли панує мир.
Я не хочу, щоб була війна, адже ну, прольється дуже багато крові, помре багато людей. Я, я не хочу, щоб звучали гранати, я не хочу, щоб люди стріляли. Я хочу, щоб всі залишилися живими.
Я дуже хочу жити в мирній країні. Я проти війни. Наші предки пройшли через це все. Вони боролися заради нас. І я майбутнє покоління. Я вірю, що у нас буде світле майбутнє.
Війна. Тривожне слово в тривожний час. Будь-хто може сказати визначення цього слова, але тільки той, хто бачив на власні очі війну і її наслідки.
Тому ми хочемо жити в мирній країні, де панує свобода слова, де кожен може виразити свою думку. Ми хочемо, щоб наші молодші брати та сестри жили в мирній країні, щоб вона, щоб наша країна розцвітала, і ми нею пишаємось. Тому ми хочемо жити єдиною країною.
Я дуже хочу, щоб моя родина жила у вільній, великій та сильній країні, щоб ніколи не було вієн, сварок та бійок, щоб всі були дружні.
Я дуже сильно хочу, щоб в нашій країні завжди був мир. І я хочу, щоб в мене було дуже-дуже багато друзів, якими я можу спілкуватися, завжди ділитися якимись своїми радісними подіями і навіть сумом, щоб міг мене хтось підтримати. Я дуже люблю свою сім'ю і хочу, щоб в мене була ще десь така, ну, братик і сестричка, щоб теж були в моїй сім'ї, з ким я могла кожен ранок і розповісти, що я хочу на свій день, що заплановане.
Я хочу добра. Я хочу мирного неба. Я хочу свободи.
Я хочу незалежності нашої країни.
Я хочу радісного та мирного життя. Я хочу вільної та сильної країни.
Я хочу мирної країни.
Я хочу щастя.
Я хочу добра.
Я хочу добра. Я хочу, щоб ніколи не було війни. Я хочу... Я за мир.
Ми за мир!